Волинь, зупинись! Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Та Свободи, установлений указом Президента України у 2014 році.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї.
Покласти квіти до пам'ятних фотостендів Герої Небесної Сотні та Герої Нескореної України. Після завершення покладання просимо учасників заходу повернутися на свої місця.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас.